Ситуація на фронті загострюється. За минулу добу українські захисники відбили 109 атак російських окупантів. Ворог не припиняє спроб прориву на різних напрямках, проте всюди отримує гідну відсіч. На Харківському напрямку противник намагався просунутися в районі Вовчанська та Петроіванівки. Українські воїни не лише відбили 6 атак, а й завдали загарбникам значних втрат. На Куп'янському та Лиманському напрямках окупанти активізувалися біля Голубівки, Загризового та Новомихайлівки. Проте всі три спроби прориву в районі Куп'янська та 10 атак у Лиманському секторі були зупинені. У Краматорському та Торецькому районах ситуація залишається напруженою. Ворог діяв активніше в районах Часового Яру, Олександро-Шультиного та Предтечиного, де відбулося 9 бойових зіткнень. Особливо гаряче було на Торецькому напрямку – 21 атака, якій наші оборонці дали відсіч. Покровський напрямок став ще одним осередком активних боїв. Окупанти намагалися наступати на Єлизаветівку, Промінь, Піщане та інші населені пункти, але всі 18 атак були відбиті. На Південному фронті ворог зосередив сили на Новопавлівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Ворог спробував прорватися поблизу Костянтинополя, Роздольного та Скудного, але зазнав невдачі. 4 атаки в напрямку Кам'янського, Павлівки та Лобкового також завершилися для загарбників втратами. Особливо запеклі бої тривають у Курській операційній зоні. Тут зафіксовано 27 атак. Росіяни завдали 35 авіаударів, використавши 46 керованих бомб. Втрати противника колосальні. За минулу добу ліквідовано 1144 окупантів. Також знищено 5 танків, 7 бронемашин, 21 артилерійську систему, 2 засоби ППО та 80 безпілотників. Українські захисники продовжують утримувати позиції, завдаючи ворогу значних втрат. Підписуйтесь на важливі новини України, щоб першими дізнаватися головне.